День перший. Початок історії. Із усіх диких звірів, створених Господом Богом, найхитрішим був змій. Він хотів обдурити жінку, тож звернувся до неї. Чи і справді Бог сказав, щоб ви не їли плодів з будь-яких дерев саду? Жінка відповіла змієві: ми можемо їсти плоди з усіх дерев у саду, але Бог сказав, щоб ми не їли з того дерева, що росте посеред саду. Бог наказав навіть не торкатися того дерева, бо помрете. Тоді змій сказав: ви не помрете, навіть Бог знає, що якщо покуштуєте плід з того дерева, то очі ваші відкриються, і ви станете подібні Богу, дізнавшись про добро і зло. І побачила тоді жінка, що плоди були добрими для їжі, а дерево гарним на вигляд. Дерево вабило мудрістю, яку воно могло дати людині. Вона й йому дала кілька плодів, і він їх з'їв. Буття, третій розділ, з першого по шостий вірш. Ну що, ти готовий відкрити першу сторінку цієї дивовижної історії Хронік Різдва? Тоді почнемо! Чи знаєш ти, коли саме почалася різдвяна історія? Ні, не на святий вечір у Вифлеємі, а в прекрасному раю, який Бог назвав Едемом. Там жили перші люди – Адам і Єва. Вони дружили з Богом і говорили з ним кожного дня. Але був і хитрий змій – сатана. Йому це зовсім не подобалось. І він підступно обманув Єву. Він переконав її зробити те, що Бог чітко сказав не робити. Єва з'їла плід з дерева, з якого їсти не можна було. Вона дала його Адамові. В ту мить усе змінилося. Люди почали боятися Бога і ховатися від нього. Тепер над їхнім життям мав владу сатана. Але Бог не залишив людей без надії. Він сказав змієві: одного дня народиться особлива дитина і переможе тебе. Ось так у найсумнішу хвилину з'явилась перша обіцянка про Спасителя. Вся Біблія – це історія про те, як Бог виконував цю обіцянку, поки не народився Ісус.